Я всіх вітаю, і це наш щомісячний прогноз, енергетичний прогноз цього разу на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. І перше, що хочу запитати у вас, ви вижили після цього просто неймовірного армагеддону подій в березні? Нарешті ми вже виходимо з коридора затемнень, він ще буде на нас діяти певний час, але все ж таки це не так буде, як було в березні. По-друге, у нас уже в березні повертаються наші планети Меркурій та Венера в прямий рух, а також у нас взагалі змінюється енергетика квітня. Мене звати Юлія Савченко, я кармолог успішних жінок, експерт в методі «Матриця долі», енергопрактик, таролог. І сьогодні я вам буду розповідати, що чекати у квітні двадцять четвертого, двадцять п'ятого року, вибачте, в квітні двадцять п'ятого року, які енергії на нас чекають. І я вам хочу сказати, що для того, щоб зрозуміти, як користуватися цим прогнозом, як підготуватися, тому що я вам розповім про сферу фінансів, про сферу відносин, про взагалі саму енергетику цього місяця, ви можете повернутися крок назад, подивитися мій прогноз на березень, проаналізувати свій березень і зрозуміти, як користуватися тими порадами, які я даю в своїх прогнозах. І я впевнена, що ви зможете тоді належним чином провести цей місяць. Тож, перше, що варто сказати, що квітень місяць нас одразу заводить зовсім іншу енергію, енергію четвірки. Якщо весь березень ми жили по жіночим енергіям імператриці, господині, де на перший план виходила жінка, жіночі енергії, тобто це все про емоції, почуття, і навіть у чоловіків це могло проявлятися через занадто емоційність, так? І ставали питання з оточуючими, стосунками з оточуючими, як ми вміємо делегувати стосун-, делегувати свої якісь справи, як вміємо комунікувати з жінками, як вміємо комунікувати з чоловіками, тобто з оточуючими. І це все було через певну жіночу енергію, легкість, таку, знаєте, піддатливість, красу, несу себе, тобто все на таких жіночих енергіях. То квітень місяць, він якраз про чоловічі енергії, про те, що тут ми маємо чітко ставити плани, ми маємо їх писати, ми маємо рухатися за цим планом, і це буде нас приводити до результату наших дій. Крім того, це такий місяць швидких дій. Це місяць, можливо, може здатися занадто жорстким, тому що він може вас ставити в певні межі, певні якісь обмеження. Але, знаєте, тут місяць, коли якщо ви, наприклад, структурована людина, якщо ви вмієте правильно розподіляти свій час, то ви можете досягнути дуже багато чого. Це місяць класний буде для того, щоб вирішити якісь документальні питання, питання з податковою, з державними органами. Тобто все, що стосується ось такого, знаєте, де там скрупульозно, чітко треба вирішувати якусь справу. Це буде дуже класно в цьому місяці. То що ж, давайте подивимося і пройдемося по загальним характеристикам, тобто по, я знаю, що це такі теми найбільш цікаві, це тема грошей і тема стосунків. І почнемо ми з теми грошей. Дуже цікаво, що в цьому місяці, в квітні двадцять п'ятого, переплітаються ці теми. Тема грошей мається на увазі енергії, енергії, які знаходяться на цих позиціях, вони схожі. Тому одне буде залежати від іншого, і дуже багато цих енергій буде впливати в залежності від того, як ви будете їх пропрацьовувати або як ви будете ними керувати. Ну і перше, що варто сказати, що квітень місяць він принесе гроші тим, хто займається улюбленою справою. І тут на перше місце постане перед вами питання, чи ви на тому місці, де ви хочете, чи ви займаєтесь тією справою, яка вам подобається. Тобто ви можете одразу продіагностувати, якщо, наприклад, ви не отримаєте бажаного фінансового результату, то одна із причин, яка може бути, це те, що вам уже ця справа не подобається. Тобто ви втомилися, вам, не, вам там вже не цікаво, не цікаво в цій організації, або не цікаво саме ця справа. І від цього буде залежати ваш дохід. Там енергія шістки. Шістка, вона, знаєте, коли треба займатися те, що приносить задоволення. Ну, в принципі, ми всі шукаємо справу, яка би нам приносила задоволення. І е, нас, насправді на своїх консультаціях по матриці ми вираховуємо, яка справа може приносити і гроші, і задоволення. І коли людина пропрацьована, коли вона вміє керувати своїми енергіями, то їй це легко вдається. А, але квітень місяць він буде якраз от точково показувати, що якщо у вас буде якесь скорочення в фінансах, і ви вже розумієте, що вам ця справа не подобається, то ви там не будете отримувати гроші. Також по цій енергії варто навчитися довіряти людям. Тобто, якщо ви знаєте, були достатньо обережні до інших, і принаймні в квітні місяці таке, знаєте, така порада загальна, що краще, щоб працювати в команді, не одиночно. Були місяці, коли енергії говорили, що краще працювати наодинці, це вам принесе там дохід і результат. В даному місяці, в квітні, краще об'єднуватися, тобто краще об'єднуватися в групи, довіряти, делегувати ці повноваження, і тоді ви можете прийти до більш класного реального результату. Також потрібно діяти і не чекати ідеального результату, бо ця енергія – це енергія ідеалізації. Ми можемо дуже багато чогось робити, доводити, особливо ті люди, які люблять там все ідеально. Ось, наприклад, я, я одна з таких, да? По суті, мені було цікаво подивитися, що оці програми, які в квітні місяці, це, по суті, повторюють мою матрицю взагалі. І я прям здивувалася, коли я це побачила, тобто буде цікаво для мене квітень місяць, як програються ці енергії, бо вони накладаються на вашу матрицю. Тож, якщо ви ідеалізуєте, якщо ви хочете зробити ідеально, то якраз в квітні місяці треба відійти від цього і рухатися, да? Тобто діяти, не зупинятися, не застрягати, бо там може така енергія бути далі в програмі і програ-, програватися програма, коли, наприклад, ви не впевнені в собі, або ви, наприклад, хочете ідеального результату, ідеального результату ви не можете досягти, і в результаті ви, ну, там все щось не так, я не так можу там розмовляти, я не так можу зробити, це не ідеально, треба ще раз передумати, щоб ще його якось удосконалити, ще краще зробити. І як результат ви зависаєте і ви не розпочинаєте і не робите, і тим, тим самим ви втрачаєте свої кошти. Тобто квітень місяць, він швидкий, він говорить про те, що виникла у вас ідея, ви почали її реалізовувати, і ви маєте прямо одразу там написали план і зробили. І це буде класно, тобто це буде відкривати ваш фінансовий потік, ваші гроші. Також, що ще тут важливо? Дуже може проявлятися вплив від оточення. Тобто, якщо ви, наприклад, підпадаєте, ви відчуваєте, що ви та людина, яка підпадає під вплив оточення людей або обставин, то ви маєте з цим працювати, тому що це може перекривати вам фінансовий потік. І насправді це про самооцінку, про самоцінність, про впевненість в собі. Тобто це буде показувати вам, наскільки ви впевнені в тому, що ви робите, що ви говорите, наскільки ви впевнені то, що, те, що ви хочете насправді. Да? І тут є практики, з якими можна працювати і потрібно працювати. Якщо в цьому місяці ви побачите, що да, вам цього не вистачає, то вам просто треба піти і з цим попрацювати. Також важливо адекватно оцінювати свою працю, тому що по цим енергіям може бути така історія, коли ви можете впадати в жертву, вам буде соромно назвати ціну за свої послуги, вас можуть просити, щоб ви надали якусь послугу безкоштовно, і це може переростати в те, що, ну, типу, я допомагаю для того, щоб заслуговувати любов оточуючих, або визнання оточуючих, або щоб сказали, яка ти класна людина. Це знову ж таки про самооцінку. Зрозумійте, що ви маєте оцінювати себе самостійно, да, і самооцінка. Сам, сам <laughs> я себе знаю, свої здібності, і мені не треба якесь підтвердження зовні. При цьому тут ви можете впадати в жертву, бо буде хотітися допомогти, і ця енергія якраз про служіння і про допомогу. Через служіння і допомогу в квітні місяці ви зможете отримувати кошти, але ви маєте чітко ставити кордони. Знаєте, це дуже часто відбувається в благочинності. До мене звертаються клієнти, які починають на постійній основі займатися благочинністю, бо щедрість – це причина багатства, і з кармічної з точки зору вони починають створювати фінанси в своєму житті, і вони всі стикаються з однією проблемою, коли цих проєктів стає багато людей, вони починають починати помічати більше людей, які потребують допомогу, і впадають в жертовність, тобто коли вони занадто багато віддають, забуваючи про себе. Ось цього робити не можна, тобто ви маєте витрачати на себе із задоволенням. Якщо у вас виявиться програма, що це дорого, або хтось бере дорого за свої послуги, воно того не варто, то це також до вас питання пропрацювати ці установки, тому що якщо ви розумієте, якщо ви до якогось продукту говорите, що це дорого, то і ваші послуги іншими будуть сприйматися як дорогі, і люди не будуть у вас купувати. Це така енергетичний зв'язок, який буде зчитуватися з вашого енергетичного поля. Тому пропрацьовуємо цю програму, витрачаємо на себе задоволенням, називаємо ціну, вартість своїх послуг, не даємо борг. Да? І щодо благочинності, будь ласка, виділяйте суму, яку ви готові витратити на благочинність в певному місяці, і якщо ви виходите вже за цю суму, то просто відмовляйте Говоріть про те, що на в цьому місяці вже моє якби вичерпан мій бюджет на благочинність, і це буде нормально, це про відстоювання своїх кордонів. До речі, дуже буде стояти е, прям е, яскраво питання відстоювання кордонів, тому що вас будуть перевіряти, це будуть певні перевірки, тим більше, що в центрі, в зоні комфорту стоїть п'ятнадцята енергія, це, знаєте, такі прошуки диявола і ангела, це така боротьба постійна буде в цьому місяці. Це, знаєте, або укласти угоду з дияволом, піти на якусь а, аферу, да, або щось там, де швидкі гроші, піти проти своєї совісті чи ні. Це, знаєте, як по лезу бритви постійно ходити. Це така дуже важлива, ну, важлива тема, і вона буде протягом всього місяця, тому що буде хотітися і, в принципі, можливості це будуть, і слави, і грошей, і, можливо, якихось стосунків яскравих. Тобто це така буде перевірка, тому будьте обережні. Також, що хочу сказати, по землі стоїть така енергія свободи, де потрібно буде не чіплятися за матеріальне. Тобто, знаєте, з однієї сторони ми маємо займатися справою, яка нам подобається. Якщо ви, у вас є упередження, що такою справою, що вам подобається, гроші не заробиш, то треба працювати з цією негативною установкою. Більше того, по двадцять другій енергії захочеться більше свободи. Тобто це може бути питання з графіком роботи. Наприклад, ви захочете, щоб вас не обмежували в графіку роботи, але пам'ятаєте, ми в квітні місяці це про порядок, це про режим насправді. І ось тут може бути така стичка в енергіях, коли а, енергія місяця вас буде закривати в певні рамки, а а на землі це якраз на грошах, на а, тому, щоб спілкуватися з іншими людьми, заробляти, вам захочеться більше свободи. І ось тут а, головне пам'ятати, що вся ваша несвобода – це у ваших думках. Отут треба себе зупиняти. Тому треба шукати нові шляхи, це енергія подорожей, це енергія відкриттів якихось, це зв'язок з природою, це вам може допомогти відчути оцю свободу, якщо, наприклад, ваша робота потребує графіку та режиму. Тобто знайдіть щось таке, що вам буде давати цю свободу для того, щоб не, не наколоти дрів, да, в своїй діяльності. Що стосується стосунків, там у нас також і шістки, і вісімнадцятки, ну я ж кажу, що поверт... а, дуже схожі енергії. До речі, По грошам, чим краще у вас будуть стосунки з партнером, тим більше грошей у вас в квітні будуть, тобто буде приходити. Тому що шістка, вона, знаєте, ця енергія насолоди, отримання насолоди від справи, яку ви робите, від стосунків, отримання комфорту, краси, це про, наприклад, якісь яскраві заходи, це про театри, це про фестивалі, це про масу людей, це про красу, салони краси. Да? Тобто оце все це шоста енергія. І коли ви будете щасливі у стосунках, це також до вас буде приваблювати гроші, тому що ну, гроші – це енергія. І ця енергія буде приходити на вашу енергію щастя. От, то що ж, про стосунки. Про стосунки у нас в стосунках перша енергія, яка нас туди заводить, енергія вісімнадцята, і це енергія магнетизму, це енергія привабливості, сексуальності. Це така, знаєте, така якась така таємничість. Можливо, нарешті, після того, як Венера вийде з ретрограду, захочеться щось такого цікавенького, да? Тобто щось, якісь перчику додати в свої стосунки. І а, також там дуже багато шісток в цій програмі. Це говорить про те, що може бути, наприклад, ідеалізація партнера, а, може бути, що ви бачите його, ну, там, під іншим кутом, це невпевненість в собі. І по вісімнадцятій, і по шостій. Що буде показувати ця програма в квітні місяці? Що наскільки ви, знову ж таки, впевнені в собі, наскільки ви можете вийти із стосунків, які вже не приносять вам задоволення. Бо по цим енергіям ви можете впадати в жертву, ви можете впадати в, знаєте, залежні стосунки, коли ви розчиняєтесь, розчиняєтесь в партнері, коли дуже багато ілюзій щодо партнера, щодо ваших стосунків, ви малюєте собі якісь замки, яких насправді немає. Тобто ви, знаєте, ще не встигли сходити на побачення, як ви вже намалювали, як ви будете гарно жити разом. Це якраз про ілюзії, коли ми не бачимо а, насправді, який є партнер, розчиняємося в ньому, а потім після цього ми розчаровуємося, і це дуже боляче. Крім того, по цим енергіям можуть бути обмани, і можуть виходити на поверхню обмани, тобто те, що приховувалося, це може бути, бути якісь трикутники або з вами, або ви можете бути третьою. Може, будьте обережні, особливо якщо, наприклад, вас пропонують в цей трикутник затягнути, будьте обережні, бо це насправді дуже кармічно негативна історія, яку потім буде дуже складно вам відпрацювати. Да? Тому тут потрібно бути обережними, реально дивитися на свого партнера, зрозуміти, якого партнера ви хочете, і зрозуміти, з якими негативними, тобто не ідеалізувати, що от мій партнер якийсь не такий, і треба шукати десь якогось іншого ідеального. Ідеальних людей немає. Да? Тобто ви маєте зрозуміти, з якими негативними якостями свого партнера ви можете погодитися і приймати його. А з кармічної точки зору ми насправді можемо створювати якості нашого партнера, і я про це вчу на своїх курсах, на своїх консультаціях, тому, будь ласка, підписуйтесь на мене в Instagram, приходьте, я, в мене є окремий Telegram-канал, де я ділюся інформацією. Будь ласка, я відкрита, ділюся всім і розказую, як це створювати. Але в квітні місяці це буде прям підніматися на поверхню. І порада на квітень місяць створювати самостійно, бо буде хотітися, знаєте, такої чуттєвості, буде хотітися, щоб вихваляли, да, щоб звертали увагу, щоб робили компліменти, щоб були якісь романтичні зустрічі. Тому робіть це самі, да, це буде підтримувати ваші стосунки, тобто якийсь, наприклад, сніданок вранці в, там, в ліжку, або якісь романтичні сюрпризи, або якісь квитки разом, коли ви щось робите, або якась покупка. Ну, тобто щось робіть разом і робіть для свого партнера те, що він любить, і це буде саджати зерна того, що ви будете бачити, що ваш партнер до вас також відкритий і вам це дарує. Так, що ще хотіла сказати, щоб нічого не пропустити. Да, можуть бути зради, обман, маніпуляції, це все може бути, будьте обережні, особливо з новими знайомствами, особливо з партнерами, яких ви не знаєте, будьте обережні. Так. Знову ж таки, власна самооцінка і цінність, і треба навчитися відпускати стосунки. Тобто, якщо ви розумієте, що ці, ці стосунки вже віджили себе, вже ви не отримуєте того, що ви хочете, то треба вміти, да, розходитися і говорити, що кожен має йти своїм шляхом. Це також цьому треба навчитися. От, так. Любовні, любовні трикутники сказала, страх самотності може дуже сильно е, зупиняти вас від прийняття рішення. Тобто ви розумієте, що вже стосунки ці, вони вже вижили, да, ви зробили все, що можливо, але боїтеся піти, тому що, наприклад, боїтеся самотності, що кому я там з двома дітьми потрібна, або там мені вже за сорок, або ще щось, тобто якісь є упередження.
І ось це може вас зупиняти. Тут це питання до себе, про до пропрацювання. І, в принципі, коли Венера повернеться тринадцятого квітня, там ще трошечки треба дати їй рух, але після цього, я думаю, що в стосунках більш-менш більше з'явиться почуттів, бо кожен з нас зараз займався своїм. От, після цього вже енергія потіче правильно. Але якщо ви будете, ви ж пам'ятаєте, що коридор затемнень нам висвічує теми, як фонарем, да, куди, ліхтарем, куди треба звернути увагу. І якщо, наприклад, в сам коридор затемнень вам показало, що стосунки з цією людиною вже все, ну тобто немає нічого спільного, то після того, як коридор затемнень закінчиться, після того, як ретроградна Венера перейде, просто проаналізуйте це все, зрозумійте, чи готові ви далі з цим партнером підтримувати стосунки, і потім приймати рішення, так? І ще важливо, що я хотіла сказати, це про зону комфорту, про яку я трошечки згадувала, п'ятнадцята енергія, я би сказала, це, знаєте, боротьба ангела і демона. Тобто це великі можливості, тобто цей квітень місяць, він нам відкриває великі можливості до великих грошей, до стосунків, до а, слави, до влади. Та, тобто нас будуть спокушати, постійно спокушати і перевіряти, чи проходимо ми уроки. І це може бути як винагорода цей місяць, так і а, ваше падіння. Тому будьте обережні. Так як п'ятнадцята енергія, вона дає багато, тобто вона може відкрити вам багато можливостей, спілкування, контактів, нових знайомств, впливових друзів, якусь нову класну роботу. Але будьте обережні щодо угод із совістю. Тобто, якщо ви розумієте, що вас вв'язують в якусь боротьбу, або вас вв'язують в якусь махінацію, де можна там отримати швидкі гроші, або треба когось підставити, або на когось наговорити, або підробити якісь документи, або якось піти ліво-право для того, щоб отримати для себе вигоду. Будьте обережні, бо за це буде розплата. Тобто спочатку ви нібито отримаєте це, але потім ви втратите набагато більше, бо це закони карми, і вони діють незалежно від того, вірите ви в них чи ні. І ще такий один момент – це залежності. І по двадцять другій енергії, і по п'ятнадцятій в зоні комфорту хочу вас попередити про ваші залежності. Вони можуть піднятися на поверхню, назовні. Коли ви, якщо ви маєте Якісь там проблеми з алкоголем, наркотиками, солодким, кавою, соцмережами, будь-які залежності, залежності від людини, залежності ще від чогось, якогось місця, від якихось речей, вони будуть дуже сильно проявлятися в квітні місяці, і вам потрібно з ними працювати. До речі, по цій енергії також проявляється дуже сильна агресія і злість. Тому будьте зайняті, плануйте свій час, і якщо у вас щось не виходить, і ви розумієте, що ви поринаєте в цій енергії агресії і злості, то займайтеся спортом, робіть медитації, тобто робіть щось з цим, тому що наостанок вам хочу сказати, що гнів, наш гнів і наша злість, вона спалює всю нашу позитивну карму. І ви можете робити дуже багато, ви можете займатися благочинністю, але оцей ваш гнів, він в секунду, гнів на дитину, ви там посварилися з чоловіком, ви розозлилися на колегу або на свого начальника, який вас, на вас накричав. І ось цей гнів, сила оцієї емоції, яку ви відправляєте, вона спалює дуже багато позитивних речей, позитивних вчинків, які ви створили, і тому ви, це одна із причин, чому ви можете не бачити швидких результатів у вашій, вашому житті. У мене все. Я дякую вам за увагу. Обов'язково поставте лайк, якщо вам це було цікаво, напишіть коментар, поділіться з друзями, яким це відео буде корисно, будьте щедрими до інших. І я вам бажаю гарного квітня місяця.